Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на цікаве заняття ознайомлення з природним довкіллям. Малятка, сьогодні до нас у гості завітала маленька бджілка. Вона просить допомоги. Бджілка забулась, з яких літніх квітів потрібно зібрати нектар. Назва літніх квіточок заховалася у загадках. Малята, давайте допоможемо маленькій бджілці відгадати їх. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що зовуть мене Ромашка. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Це соняшник. Запалили в чистім полі, наче галстуки червоні, то палає в полі так польовий червоний мак. Ми у лісі проживаєм, синім цвітом зацвітаєм. В житті часто нас знайдеш. А як звемось, не скажеш? Волошки. Малятка, які ж ви молодці! Нагадали бджілки, з яких літніх квітів можна збирати нектар. Давайте ще раз повторимо назву літніх квітів. Це квітка мак, соняшник, дзвіночки, волошки, ромашка. Бджілка дякує вам та говорить до побачення.